Htc показала новинку – смарт-окуляри VIVE Eagle. Вони приймають дзвінки, грають музику і навіть знімають відео завдяки двом динамікам, чотирьом мікрофонам і камері на 12 мегапікселів. Усередині чіп Snapdragon AR1 першої генерації, 4 ГБ ОЗП та 32 ГБ пам'яті. Але працюють такі окуляри тільки зі смартфоном. Усі запити зараз ідуть через Google Gemini. А скоро додадуть ще й ChatGPT. Фото виходять у роздільності 3024 на 4032, відео 1512 на 2016 пікселів при 30 FPS. Для зйомки є окрема кнопка на корпусі. Слабке місце – це батарея на 235 мАч, до 3 годин дзвінків або до 4 годин музики. А скільки потягнуть у режимі відео, поки таємниця. Ціна близько 220 доларів, кольори чорний, сірий, ягідний і кавовий. Не дуже я розумію, звичайно, такі окуляри, але, як ви бачите, вони набирають популярності. А ви що думаєте?